Так, шановні батьки, шановна родина, Марчик, махай привіт, деде баба. Інна, махай привіт всім.
Всім, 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 тьотям, дядям, не тільки дядя баба.
Ми в себе вже нарешті в хаті.
Це, це наша така кухня, вітальня і столова разом.
Показуємо свою хату. Ну, розповідай.
Е, зона кухні з таким офігезним островком. Е, все кам'яне, е, столешниця, і тут цей островок такий класний. Тут віталь, е, ну, столова і вітальня, там плануємо поставити е, стіл обідній, а там якийсь або диван, або уголочок, щось таке, щоб можна було просто посидіти за маленьким столиком. Столик ми вже маємо. Взяли в Ікеї <laughs> за двадцять п'ять доларів на розпродажі.
Ну, цей столик не тут буде стояти, тут буде круглий з стільцями.
Тут буде стіл, да, круглий з стільцями, а десь отут буде стояти уголок тако і маленький столик.
Або м'яке крісло.
Тут ми маємо з цієї сторони всякі шухлядки, тумбочки, е, посудомойка, тумбочка. Тут дуже класна така тумбочка під каструлі, миски, яка крутиться, де не треба згинатися і порпатись.
Не спіши, не спіши. Показуй.
Плита, духовка, шухлядки, великий холодильник.
Електрична плита, духовка.
Він невисокий, але він і ширший, мабуть, і глубший, глубший, правда?
Угу.
Глибший, точніше. Ми вже трошки затарили, щось, щось трошки, що нам давали, а то остальне ми купили. Морозиловка теж вмістка. Ми вже трохи м'яса поклали. От. Мікрохвильовка. Увага, що саме цікаве, що вона з вбудованою витяжкою. Тобто на мікрохвильовці ви регулюєте і світло, і витяжку. Ну, для нас це новинка, ми такого не бачили. Ну, тут купа тумбочок, ми вже позакладали так. Ще не все, але, але вже, вже. Така кладовочка. Марчик. Кладовочка. Ми вже її теж трошки запакували.
Це ми сьогодні поїхали до людей <laughs> купити утюг, а вони нас затарили повний багажник всякого, просто так віддавали, бо вони уїжджають.
Да, е, вони уїжджають, вони нам віддали ось це купу макаронів, віддали десь половину цих пачок, е, цих сухих сніданків всяких.
Це ми ще в фудбанк не були, не їхали.
Е, оці от консервочки, ну це такі тип, супи, Тут якась квас... не квасоля, а боби, отаке от. Е...
Ми не знаємо, чи то все будемо їсти, але ми просто поскладали.
Да, ми поки що просто поскладали.
<laughs>
Ще нам віддали муки немерено, вся, всякої <laughs> різної. Ну, таке. Пішли далі. Застряли на кухню. Пішли далі.
Чекайте, покажу кріселко, яке ми Марчику купили теж за безцінь. Канадійці віддали, ми постирали, помили. Просто шикарно. двадцять, двадцять доларів.
Да, постирали чохольчик і воно як новесеньке.
Оце дитина у нас так їсть.
Це вихід на балкон.
Дай сюди. Дай сюди. Не можна, не можна тобі лізти до світла. Ідем, ідем на балкон, мама показує балкон. Ідем.
І вихід на балкон.
Білі носочки.
Ну, вже нічого. Такий ми маємо балкончик.
Тут кранік газу, можна барбекю ставити. Невеличкий балкон, але тут ми кондиціонер.
Гори видно.
О, сьогодні гори видно.
Да.
На відео не буде видно.
Да, пішли. Пішли. Оба.
Тут у нас поряд траса, звичайно, але ми привикнемо, не дуже чути. Через трасу там супермаркети і кінотеатр великий, Сінеплекс, Сінемас. Йдемо далі.
Е, ми поставили фірточку захист, е, щоб Марчик не мав доступу вільного до сходів. Там у нас сходи йдуть вниз і вже вхідні двері, і потім аж до гаражу. Е, тут по сходах одразу така е, шафа.
Клозет називається.
Да.
Вбудована шафа.
Будована шафа — це для верхнього одягу і взуття. Йдемо далі.
Система кондиціонування. От тут автоматично виставляєш собі температуру, холод, просто вентилятор можна включити, холод підігрів.
Зволожувач.
Ну він не робить, сказав.
Ну, але він є. <laughs> І світла купа. Далі коридор.
Заглушки на розетки поставив, коридор,
Тут в нас ванна кімната.
розсувні двері,
Е, ну, ванна кімната.
пралка, сушилка одразу видно.
Пралка, сушилка. Е, сама безпосередньо ванна, унітаз, умивальничок, зеркала. Е, так. Ванна така невеличка, ну,
Не, не гаси світло, я заснімлю.
Тут такий от цікавий кран. Просто крутілка.
А, да. Давай я покажу.
Покажи. Ми довго розбиралися.
Тут, <laughs> да. Ну, розбиралися, нам показали вже, бо ми не могли розібратися. Тут просто кран, він не, від, не відкривається ніяк, його крутиш, біжить холодна вода. Не регулюється, сильніший напор робиш, біжить тепла вода. А якщо в кінець покрутити, то аж буде гаряча. Тобто не можна зробити там теплу воду, як ми привикли робити, і там маленький напор або сильніший напор. Тут все ось так регулюється. Е, Теж там <laughs> включити душ треба потягнути за колечко. Це вже сьогодні Саша ввечері ось-ось повішав лейку, бо в них не передбачені такі лейки шлангами, як в нас. В них одразу там така леєчка просто зверху і, ну, мити голову там, або Марчика помити це.
Леєчка просто зверху. А от унітаз. Рычажок. Бачите? Але увага! В унітазі все стоїть вода.
Да, пів унітаза стоїть вода.
Коли ти спускаєш воду, вода бум і пішла, і знов набирається.
Набирається чисто і...
Тобто ти пісяєш, какаєш собі в воду.
<laughs> Ладно, можна вже без таких уточнень. <laughs> Може, люди знали.
І собі от фен повішали, так. Ну, тут хоч крани нормальні. Тут така штука є, так як в американських фільмах. Прикольно теж. Це ж ніби як стіну, стіну вбудували, бачиш?
Ну так, да, воно в стіні.
Це теж заморочився хтось.
І так стіни тонкі, то ще й туди повпихали купу всього.
Вентиляція. От так от. Пішли далі.
Пішли. Так. Тут. Так. Тут далі двері.
Туди не ходи, на що ти йому показуєш?
Ми не ходимо, але ми покажемо.
Тут бойлер стоїть, ми не лазимо сюди.
Тут бойлер окремо собі все.
Щоб він не ліз.
І двері, двері всі закриті, він не відкриває. Е, спальня.
Марк, іди сюди.
Ну тут ще трохи у нас бардак, ми ще все не поховали, не розклали. Це дитяча спальня, вона йде трошечки менша, з великим вікном, світла і з шафою. Ось так. Шафа одразу.
Ми закладаємо Марчикові речі туди.
І все собі закрили.
Система кондиціонування отут дує, а система опалення ось тут дує. Батарей, труб ніде немає. Подається холодне або гаряче повітря по вентиляційним трубам в стінах.
Котла теж немає.
Котла теж немає. Кондиціонер гріє.
Тля-тля, да. Це спальня номер два чи номер один.
Тут уже ми спимо.
Тут вже ми спимо. Вона ніби трошки більша. А може і ні.
Та ні, вони однакові.
А може і ні, може і однаково. Щось вона мені одразу здалася трошки більшою. Але тут більша гардеробна. Тут прямо ось такі двері вже йдуть, не так, як там. І як ще одна повноцінна <laughs> така кладовка, чи як сказати. Ну так.
Ми вже тут розвішалися трошки.
Ці штуки це ми вже купували, щоб можна було поскладати.
Та, тут все було пусто.
Вішалки, ну це все наше вже. Тут просто була ось ця полка і пусто. Отак. Е, до речі, кондиціонер тут також холодить.
Да, да.
Давай, давай. Да.
Матраси кинули на підлогу. Один квін розміру, а один малюковський. Ну, поки так. Головне почати, а далі щось вже собі, може, обживемося. От такі розетки, тут у них зовсім інші стандарти. Знову рішоточка опалення. Ми я заглушки понаставляв. От такі розеточки. сто десять вольт в системі.
Але розетки натикані всюди.
Розеток стільки, що навіть не треба стільки натикано.
Будь-де, в кожній кімнаті по три, по чотири подвійних розетки в коридорі є.
Під нами гараж, вон там видно торговий п'ятачок, ну там всякі магазини. Це наша вулиця, з якої ми все заїжджаємо, прямо під нашими цими вікнами, от під нами гараж.
Да, а захід видно гарний?
Вже не видно.
Не, не так.
Красиво тут якось так сідає сонце, червоне, таке малинове.
На камері тут дуже таке якесь риже, червоне, а насправді воно таке аж, да, малінове, таке розове, з голубим дуже гарний. Прям сьогодні. І було сьогодні червоне сонце.
Дуже багаті хати, дуже такі от гаражі, хати, все так цікаво.
Ну, видно, що гроші великі тут, що люди багаті, хто тут доробився. Отака у нас.
Ну і район гарний, нам сподобається, він такий тихий і закритий, він не проїжджий, тут е, їздять чисто свої всі.
І дуже закритий, да. Поки що нам подобається, а далі ми не знаємо, чи буде скучно, чи не скучно. Іду покажу гараж. Отак фірточка просто припіднімається, відкривається. Тут, як вже казали, такий так самий клозет. Ми тут поки взуття собі складали, нам пилісос дали, але я ще з ним толком не розібрався, щось він не пилісос.
Це виключатель.
Це тут світло додає і на, на низ.
А, і там на низ.
Да. Ми ще тут не встигли помити, я сьогодні збираюся помити, зараз Марчика вкладемо, повечеряємо, у нас десята година.
Марчик.
Марчик все, поламав ворота. Марчик бушує.
А, це картонка зсунулася.
Все, зараз все впаде.
То постав на паузу. Ма, пішли звідси.
Вхідні двері.
Пішли, пішли хлопці.
Типу, відкриваєш і виходиш сюди на свій ганок. Так, дуже чисто, дуже тихо.
Марк,
Купили сьогодні підставочку під взуття.
не лізь. Давай.
Дуже круті сходи.
Давай, давай, хлопці, давай.
Марк сам не свій бушує, не дає ні скупитися, ні в магазині якусь ціну вивчити. А тут я спускаюся в свій гараж. Скрізь виключателі, як би це їх на українській такий, ну не знаю, як сказати, що там включив, тут виключив. Наскрізні. Наскрізні. Тут сьогодні притарабанив таку тумбочку, за безплатно дали. Тут ми муку тримаємо запечатану. Це баночки дали нам їди, ми подивилися просрочено. Боїмося їздити. Тут хазяїва лише тримає таку шпакльовку. Це обігрівачі електро. Тобто можна собі зимою підігрівати коридор. Чи що. Тут двері в гараж. Відкриваю.
Мій гараж. Вже з відео про машину. О, зараз включу світло. А світло включене. Так, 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 бо то все на руках. Ось, добавив світла. Велика взя- безплатно дали люди, що я сьогодні їздив. Його треба підремонтувати, щось руль скручений. Немає інструменту ще зробити, все. Купив собі мітьолку за два долара. Оце дали мені безплатно інструмент. Такий ключик дали безплатно, блін, можна вбити когось цим ключиком. Таке. Ось такий гараж гіпсокартоном. Просто, ну, теплий зато, автоматичні ворота закрився. І все. Ми вже ящиків назбирали всяких. Ще поїдемо в фудбанк брати, то може дадуть. От наразі це все по хаті.